Сфотографувати.
Не спішіть, зараз я покажу спочатку, як набирати, а тоді сфотографуєте.
Ми зараз будемо ще фоткати я.
Значить, вам треба набрати ось цей текст, бачите?
А що тут багато?
Слово традиція означає звичаї, погляди, смаки, норми поведінки, що передаються покоління в покоління. Поринути в світ минулого, пізнати культурні традиції нашого народу допомагають свята. Значить, ви спочатку маєте взяти тут внизу що?
Укр.
Українську мову. Якщо у вас, дивіться, оцього значка тут може не бути. Для того, щоб він з'явився, ви спочатку натискаєте оцю стрілочку, і тоді ось тут цей значок появиться. Зрозуміли?
Ага.
Ще раз, натиснули стрілочку, появився значок, ви взяли українську мову. Далі. Відкриваєте програму Microsoft Word. Програма Microsoft Word має ось такий значок. Бачите? Вона у вас буде на робочому столі. Синенька буква W на білому фоні. Ви двічі клацаєте, у вас запускається програма Microsoft Word. Ось цей текст я вам дам сфотографувати, ви будете собі дивитися в телефон і його набирати.
А як ми зараз сфоткаємо?
Значить, пишемо спочатку. Щоб набрати велику букву, ви нажимаєте клавішу Shift, дивіться сюди. Нажимаєте клавішу Shift і букву S. Зрозуміли? І тоді буде велика буква. Я пишу слово. Слово. Давайте я збільшу шрифт на 14. Навіть більше. Слово. Далі дивимося. Тут є в нас що? Як це називається?
Стрілка.
Лапочки. Для того, щоб набрати лапочки, дивіться, як набираються лапочки. Ви нажимаєте Shift і цифру 2 на українській мові. Shift і цифру 2. Я зараз вам включу екран, дивіться сюди. Щоб набрати лапочки, треба Shift і двоєчку написати. Зрозуміли? Хлопці, запам'ятали? Щоб набрати лапочки, що треба?
Мене щось пробіл поломаний.
Нічого страшного, ти запам'ятовуй, що треба нажати, щоб набрати лапочки. Що треба, щоб набрати лапочки нажати? Shift і цифру.
Як це називається?
Діти, куди ти пішов, братуха? Щоб набрати лапочку, що треба нажати? Я тільки що пояснив. Shift і цифру.
Shift і цифру 2.
Цифру 2. Понятно?
Так.
Shift і 2 – це лапочка. Зрозуміли?
Так.
Рома, що треба набрати, щоб набрати лапочку? Shift і цифру 2. Хорошо. <clears throat> Зараз я включу екран Софійки.
Екран Софіки. Софіки. Нічого не каже.
Ну я ж кажу, зараз я тобі включу. І Ульяні.
Я зараз я ще А, все, все, я Артур, все.
Значить, набираємо Shift і 2, і в нас появиться така лапочка. Далі пишемо традиція. Слово традиція. І знову треба нажати Shift і двоєчку.
Включи мені.
І знову потрібно нажати Shift і двоєчку. Я вже тобі включив.
Ні. І мене вже включили. О, виключи, слава Богу.
Так, нажимаємо Shift і двоєчку знову, і в нас закриється лапочка. Далі дивимося, що далі писати. Слово традиція означає звичаї. Значить, пишемо означає звичаї. Далі потрібно поставити кому. Кома, пам'ятаєте, ось тут, дивіться, Софійка, сюди дивимося, не в телефон, а сюди. Ось тут в нас Shift, а коло Shift є крапочка. Щоб набрати кому, треба нажати Shift і крапочку. Зрозуміли? Shift і крапочку — це буде кома. Дивимося, зараз я поставлю кому. Я нажимаю Shift і крапочку, і в мене буде кома. Зрозуміли? Далі пишемо погляди. Далі в нас знову йде кома. Що треба натиснути, щоб набрати кому?
Shift і крапочка.
Shift і крапочку. Знову далі йде смаки. Знову нажимаємо Shift і крапочку. Далі йде норми поведінки.
Shift і крапочка.
Знов Shift і крапочка. Далі йде, що передаються з покоління в покоління.
Знов Shift і крапочка.
Так. І далі просто крапочка. Тепер дивіться, крапочку натискаємо. Просто без шифта. Просто крапочка. Зрозуміли? Коло шифта. І в мене буде крапочка. Нажимаємо крапочку. Далі. Ставимо пробіл і пишемо поринути у світ минулого. Shift і крапочка, в нас буде кома. Пізнати культурні традиції нашого народу. Допомагають свята. І далі просто ставимо крапочку. Зрозуміли, як набрати текст? Фотографуйте його, будь ласка.
Так, давайте, давайте. Я вже сфоткала. Подожди. Давайте, давайте текст.
Значить, ще раз, лапочка — це Shift і двоєчка, кома — це Shift і крапочка. Крапочка — це просто крапочка. Зрозуміли? Сфотографували?
Да. No.
Я відключаю вам екрани.
Нет, я ще не сфоткала.
Сфотографуй.
Я хочу Пашу записала.
Так.
Все. Давай, давай. Включайте.